У Бєлгородській області потужна пожежа через атаку дрона. Російські Telegram-канали повідомляють, що буцімто дрон-камікадзе поцілив у заправку у місті Шебекіно Бєлгородської області, через що там загорівся резервуар для зберігання газу. Очевидці публікують в мережі кадри із місця події. Місцевий губернатор Вячеслав Гладков підтвердив прильот і розповів про удар на заправці в Шебекіно. Там загорівся резервуар для зберігання газу. Чиновник стверджує, що атака – спланована операція Збройних сил України.
В городе Шебекино В С У атаковали дроном «Камикадзе» территорию автомобильной газозаправочной станции. В момент атаки на рабочем месте была одна сотрудница, она эвакуировалась самостоятельно и не пострадала. В результате взрыва произошло возгорание резервуара для хранения газа. На месте работают оперативные службы.
Також Вячеслав Гладков поскаржився, що під час першого нальоту Б П Л А один із дронів зачепив цивільний автобус у Вознесенівці Шебекінського округу. Є постраждалий чоловік з осколковими пораненнями спини, верхньої та нижньої кінцівок, уточнив Гладков. За його словами, транспорт також зазнав сильних пошкоджень. Крім цього, дроновою атаку зачепило три автомобілі, що розташовувалися поруч із автобусом. Один із комерційних об'єктів зазнав руйнувань. Там повибивало вікна, сказав губернатор.